Від створення світу невидимі якості Бога, Його вічна сила і божественна природа були чітко зрозумілі у творінні, так що люди не мають виправдання, оскільки вони, знаючи Бога, не прославили Його як Бога, не дякували Йому, але їхні думки стали марними, а їхні нерозумні серця охопила темрява. Називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними і проміняли славу нетленного Бога на образи, подібні до смертної людини, птахів, тварин і плазунів. Вони проміняли Божу істину на неправду та поклонялися й служили творінню, а не Творцеві, який є навіки благословенний. Амінь.